У Сумах планують поточні ремонти доріг та тротуарів. На 8 доріг вже провели тендерні закупівлі.
Поточними ремонтами маємо право під час воєнного стану це робити. Капітальними – ні. Капітальних ремонтів не буде. До самої перемоги це закрита тема, але підтримка нормальних умов поточними ремонтами буде.
Тож ремонтуватимуть лише аварійні ділянки. Основна ж частина бюджету спрямована на підвищення обороноздатності міста.
Основний напрямок наш і напрямок виділення коштів бюджету – це оборона, підвищення фортифікації, збільшення фортифікації, підвищення обороноздатності, забезпечення військових, добровольчих формувань, територіальної оборони, Збройних сил оборони. Ми допомагаємо.
У міській раді нагадують, протягом 4 днів у місті проходять командно-штабні навчання. Сумчан попереджають, сирени можуть лунати не лише під час тривоги. Крім того, можлива підвищена активність українських військових формувань.
Йдуть відповідні тренування щодо евакуації, щодо відповідних дій при відповідних сигналах, можливо, сигналів до евакуації, щодо зміни сигналів повітряної тривоги на інші сигнали. Ми повинні бути до цього готовими.
Ситуація на кордоні контрольована, але враховуючи збільшення кількості обстрілів ворогом, сумчан закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
В прикордонні ситуація стабільно контрольована, але напружена. Обстріли відбуваються щодня. Наші військові тримають ситуацію під контролем. Вони повністю відстежують ворога на тій стороні, не допускають проникнення на нашу територію.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.